Всім привіт! Мене звати Коваленко Євген, і я вестиму у вас курс «Мікропроцесорна техніка». Я думаю, ви вже стикалися трошки з мікропроцесорами, стикалися трохи з програмуванням, і тому мені, зокрема, не доведеться пояснювати вам, що таке, наприклад, двійкова система, що таке шістнадцяткова система і тому подібне. Тобто я буду орієнтуватися на те, що у вас є певна база, що ви, в принципі, хоч трошки елементарно розумієте, що таке цифрова схемотехніка, що сигнали передаються у вигляді високого і низького рівня, тобто нулів і одиничок, і так далі. Але в будь-якому разі ви можете мене спокійно про це запитати на лекціях, і навіть якщо щось буде не стосуватись мого предмету напряму, або виявиться, що ви це мали вчити ще в школі, але ви це запитаєте, я вам це з задоволенням розповім. Санкції при цьому за якісь, як ви може, може вважаєте, неправильні питання застосовуватися не буде. Окей, переходимо до курсу. Ми вчимо мікропроцесорну техніку. І, напевне, найближчим аналогом таких пристроїв можна розглядати ваш ноутбук, комп'ютер або смартфон. Давайте візьмемо типову структуру вашого комп'ютера. У комп'ютері у вас, у вас в комп'ютері, відповідно, є центральний процесор, до якого підключається оперативна пам'ять, до якого підключається постійна пам'ять, це жорсткий диск H D D або S S D, кого як. Підключаються різні пристрої вводу-виводу, input-output, такі як відеокарта, такі як звукова карта, і тому клавіатура, мишка і тому подібне. Ну і само собою, це все забезпечується живленням. І думаю, всі ви бачили комп'ютер у відкритому вигляді. В принципі, тут я вас нічим не здивую, під кулером знаходиться процесор, оперативка, відеокарта, блок живлення, звукова карточка вбудована в материнську плату і тому подібне. І сучасні комп'ютери виконують достатньо складні задачі, але є пристрої автоматизації, в яких не треба великої обчислювальної потужності. Візьмемо, наприклад, електрочайник. Давайте я це все поприбираю. А у ньому задача дуже проста. Є якийсь термодатчик, І по сигналу від якого потрібно за допомогою реле увімкнути або вимкнути навантаження. При цьому бажано, щоб у нас був певний гістерезис. Як відомо, водичка у нас кипить при температурі сто градусів. Відповідно, щоб, припустимо, підтримувати, ну окей, з кипінням не зовсім вдалий приклад, а от, наприклад, щоб підтримувати воду температурою шістдесят градусів, у багатьох чайників сучасних є така функція, то, припустимо, має сенс включати нагрівальний елемент при температурі п'ятдесят дев'ять градусів, вимикати при температурі шістдесят один. Це має сенс робити для того, щоб наше реле просто не перемикалось постійно туди-сюди, коли температура буде десь в районі шістдесяти градусів, які нам і потрібні. Загалом цю задачу можна було спокійно виконати і на аналоговій схемотехніці. Але схема тоді була б достатньо крупною, крім того, її було б трошки і треба було б налаштовувати вручну кожного разу, або брати високопрецизійні компоненти. І крім того, тоді у якості задаючого елемента, тобто задаючого температуру елемента, варто було використовувати не кнопки, а якийсь просто змінний резистор, крутілку із шкалою. Звісно ж, людству захотілося автоматизувати керування такими процесами, і тому були винайдені в сімдесятих роках мікропроцесори, а потім і мікроконтролери. Різниця між процесор, між мікропроцесором і мікроконтролером наступна. Мікропроцесор – це просто, по суті, процесор, який сам по собі виконує винятково обчислювальні функції. Ну або функції на кшталт візьми щось, що знаходиться за однією адресою пам'яті, і перемісти в іншу. І, зокрема, якщо ми от говоримо про склад нашого системного блока, то якраз під кулером і знаходиться мікропроцесор. Мікропроцесор е, має в собі в складі одне або кілька обчислювальних ядер, інколи може мати трошечки оперативної пам'яті. В комп'ютерній термінології це називається кеш першого-другого рівня. І загалом все. Тобто без оцього от всього, ну, без решти заліза комп'ютера, по суті, це просто шматок кремнію, мікросхема з лапками, яка сама по собі нічого не може. Інша справа – мікроконтролер.
Уявіть собі, по суті, комп'ютер, який є дуже слабеньким з однієї сторони, але всі функції якого просто зведені в одну мікросхему. Це і буде мікроконтролер. Якщо ми візьмемо типовий мікроконтролер, то у ньому типова схема будь-якого мікроконтролера, ну, або майже будь-якої, буде наступна. Є ядро, обчислювальне ядро, є оперативна пам'ять. В більшості випадків є енергонезалежна пам'ять, флеш або E E PROM. Різницю між флеш і E E PROM я трошки пізніше поясню. Хай трошки, хай поки що буде флеш. І є модулі вводу-виводу. І це усе знаходиться в корпусі однієї мікросхеми. А, власне, це дає таку перевагу, що ми можемо просто взяти цю мікросхему, запрограмувати її у флеш певну програму, і вона буде по цій програмі діяти. Зокрема, ми можемо, наприклад, запрограмувати на таку програму для нашого електрочайника через модулі вводу-виводу, наприклад, через аналого-цифровий перетворювач, тобто, по суті, це модуль, який перетворює аналоговий сигнал в цифровий, считати покази з термодатчика, перетворити їх в цифрову форму, а потім, уже залежно від того, яка температура, встановити на одному з виводів нашого мікроконтролера одиничку або нуль. Відповідно, нехай, якщо встановлюється одиничка, ця одиничка піде на е, звичайнісінький біполярний транзистор, який керуватиме нашим реле.
Ну, це не до мікроконтролера підключається вивід, це до якоїсь там додатньої шини. Відповідно, це реле керуватиме вже нашим чайником. Також можна додати як функціонал ще якісь входи, на які будуть підключені кнопки. Відповідно, натискаючи ці кнопки, користувач зможе керувати режимом нашого чайника. Відповідно, для цього прошивка, тобто мікропрограма, буде надзвичайно простою, і навіть мінімальних ресурсів буде достатньо для забезпечення роботи такого пристрою. Загалом, якщо брати от окремі випадки, наприклад, керування тим же самим чайником, я багато ще разів я буду наводити як приклад, то, можливо, загалом було б дешевше аналогову систему зробити. Але перевагою мікроконтролерів є те, що один мікроконтролер можна використовувати для самих різноманітних задач. Можна, виходить, зібрати там кілька тисяч аналогових схем, які виконуватимуть різні задачі, а можна просто і випустити їх. А можна промислово випустити один мікроконтролер, який там мінімальною зміною навколо, ну, навколишнього підключення зможе їх замінити. Мало того, з використанням мікроконтролера ми можемо просто, оновивши прошивку, змінити, як нам хочеться, функціонал пристрою. Тепер е- поговоримо ще про одну річ, вона трохи не відноситься до нашого курсу, але все ж її варто згадати. сок System on Crystal. Це, по суті, наступний етап еволюції мікроконтролерів. Власне кажучи, якщо взяти ваш смартфон, то він є повновцінним комп'ютером. Проте, якщо от розглядати такий варіант, як комп'ютера, то треба було б як мінімум одна мікросхема на як процесор, окрема мікросхема пам'ять, окрема мікросхема це постійний накопичувач, ну, аналог ес ес ді, внутрішня пам'ять, окрема мікросхема на звуковуху, окрема на Wi-Fi модуль, окрема на джі ес ем модуль, ну, джі ес ем модуль це модуль зв'язку, окремо на Bluetooth. Ну, а, в принципі, самі перші смартфони загалом а, так і робили. Але потім виробники а, стали а, трошечки універсалізовувати цей принцип і випустили сок. Ну, ось вам, власне, показана внутрянка там певних смартфонів. Не знаю, наскільки воно старе чи нове, але загалом видно, що, власне, кількість мікросхем тут відносно невелика. І а, це якраз забезпечується принципом сок, System on Crystal.
Ось система на кристалі. І система на кристалі, вона може в одній мікросхемі об'єднувати дуже багато різних модулів. Зокрема, типовим для смартфонів є об'єднання в одній мікросхемі це ядра, кеш пам'яті першого, другого рівня, це всіх радіомодулів і інколи система, яка дозволяє обмінюватися даними з дисплеєм і обробляти зображення, цебто відеоадаптера. Хоча у сучасних смартфонів відеоадаптер частіше йде дискретний. Також у таких системах на кристалі часто є модулі, які дозволяють підключати напряму до них камери і вже прямо в самій цій мікросхемі обробляти зображення від камери. Обробляти це мається, не мається на увазі зробити якесь тонування чи кольорокорекцію, а просто отримати зображення від камери, тому що від матриці типово йдуть сигнали у достатньо специфічному форматі, який треба перетворити ще у щось, що може бути нормально сприйнято операційною системою. Ну, зокрема, зараз типово це Android або iOS. Також от я трохи зачепив кеш першого і другого рівня. Якщо взяти от типовий комп'ютер, то в процесорі є своя пам'ять, яка працює на частоті процесора. Ця надшвидка пам'ять і називається, відповідно, кешем першого або другого рівня. До речі, кеш другого рівня завжди працює на частоті процесора, кеш першого рівня, ну, не завжди. А основна оперативна пам'ять знаходиться окремо. У смартфонів типове рішення теж таке, що є кеш і внутрішній кеш мікропроцесора, і, а більшість оперативної пам'яті, ці от гігабайти, вони знаходяться в окремій мікросхемі. Також в окремій мікросхемі знаходиться постійна пам'ять. Ну, можна сказати, ес ес ді вашого телефона. Ну, типово це називають внутрішньою пам'яттю, хоча від ес ес ді там принципової різниці ну, ніякої немає, використовуються ті ж самі механізми. Тепер я вам обіцяв трошки розказати про типи пам'яті. Відповідно, про RAM, Random Access Memory, розказувати тут особливо нема чого, це енергозалежна пам'ять. Вона є дуже швидкою, але мінус: вимкнули живлення, все стерлося. Це оперативна пам'ять. RAM і оперативна пам'ять – це одне і те ж саме. А от з постійною пам'яттю є багато нюансів. Розрізняють постійній пам'яті флеш-пам'ять і E E PROM. E EEPROM. Хоча межа між ними поступово стирається, але основно вона полягає в тому, що флеш-пам'ять вона записується лише сторінками. Запис, перепрошую, запис сторінками. В E E PROM можна записувати побайтово. Відповідно, якщо ми, наприклад, у флеш-пам'яті хочемо переписати якийсь один байт, нам треба а, считати сторінку всю. Типовий розмір сторінки, наприклад, п'ятсот дванадцять байт. А, считати її десь в оперативну пам'ять, а, стерти всю сторінку і замінити в оперативній пам'яті отой один байт, і потім з оперативної пам'яті записати сторінку наново. У E E PROM ми можемо маніпулювати окремими байтами. Ну, з іншої сторони, я можу зауважити, що сучасні мікросхеми, які позиціонуються як E E PROM, часто теж стараються, можуть стиратися лише сторінками. Тому тут виробники трошки лукавлять, але, ну, як показує практика, це не є сильно принциповим. Загалом ще в, ну, як різниця між флеш і різницю між флеш і E E PROM пам'яттю є те, що кількість операцій запису, після, ну, протягом яких мікросхема гарантовано не вийде з ладу, для флеш-пам'яті починається від десяти тисяч, у E E PROM типове значення від ста тисяч. І да, як ви зрозуміли, флеш і E E PROM вони абсолютно не вічні, тобто після певної кількості записів вони починають поступово помирати. Тобто спочатку час від часу появляються якісь биті байти, які, якщо переписати по новій, все стає добре. Потім таких от випадків збою стається все більше і більше, і в результаті це доходить до того, що пам'ять вже майже нереально використовувати. А якщо ж говорити про типові реальні кількості записів, то я випробовував E E PROM, яка знаходилась в мікроконтролері ATmega шістнадцять. Я написав прошивку, яка її постійно перезаписувала і перевіряла. Ну і перший збій у мене стався аж через один і вісім мільйона записів. Ну, тобто це насправді дуже-дуже багато. З іншої сторони, якщо говорити про флеш E E PROM, То E E PROM ставлять якраз типово у, у маленьких мікроконтролерах, де треба зберігати буквально кілька байтів даних для налаштувань. Наприклад, якщо візьмемо наш чайник, то в E E PROM має сенс записувати температуру, яку е, треба підтримувати. Тобто чайник закипів, наприклад, до ста градусів, а потім ми підтримуємо шістдесят. Флеш-пам'ять використовується там, де треба писати багато. Зокрема, у флеш-пам'ять записується прошивка, тобто мікропрограма, яка керує пристроєм, ну і якісь зовнішні дані, якісь звукові файли, якісь картинки, якісь вже більш великі файли налаштувань і тому подібне. До речі, якщо говорити про типові флешки, ю ес бі-флешки, то вони, власне, їх назва флеш-пам'ять, флешка, вона, ну, і, в принципі, мікро, мікро ес ді, ес ді карти так же само, то, оце, то їх ця назва, вона і пішла від флеш, тому що в них використовується флеш-пам'ять. І да, ви, думаю, це знали, але ваші флешки абсолютно не вічні. І, в принципі, в контролері деяких із них можна навіть подивитися, скільки разів ви на них писали і через скільки вони помруть. ес ес ді – це, по суті, велика флешка. І перші ес ес ді таким, ну, то від великих флешок нічим не відрізнялися. Просто що флешка має інтерфейс, наприклад, ю ес бі, а ес ес ді мали інтерфейс сата. Тепер же ес ес ді стали набагато розумнішими, зокрема в ес ес ді є внутрішній контролер, який рахує, які сторінки внутрішньої флеш-пам'яті скільки разів переписувалися, і відповідно їх ремапить. Причому рем-, цей ремап, тобто, по суті, віртуальна заміна секторів, вона проходить абсолютно прозоро для комп'ютера. Тобто комп'ютер цим не займається, цим займається саме ес ес ді всередині. Ну, трошки от поясню ще. Наприклад, якщо от у вас є розділ partition, то спочатку цього розділу типово буде файлова система, а потім дані. Файлова система – це, по суті, таблиці, де, в яких записано, на яких секторах вашого розділу записані ті чи інші файли. І само собою, що ці от перші сектори з файловою системою, вони будуть оновлюватися набагато активніше. І тому якби кількість перезаписів у них буде значно вища.
І тому контролер сучасних S S D дисків, він після певної кількості записів їх переміщає, фізично переміщає, наприклад, в кінець диску. Фізично мається на увазі, що дані, які знаходяться в них, копіюються в кінець диску. Коли комп'ютер звертається, наприклад, до нульового сектора, де знаход... нульового сектора розділу, де знаходиться файлова система, то контролер перекидає його на оці от уже невикористані сектора. Тобто це такий собі логічний ремап, логічна така мішанина всередині диска, але яка дозволяє натомість більш рівномірно зношувати саму флеш-пам'ять і що значно якби пришвидшує помирання вашого S S D-диску. До речі, для більшості дисків можна спеціальним софтом подивитися, скільки ще, яка ще кількість перезаписів у них, ну, у них точно буде дозволено. Тобто, яку ще кількість перезаписів вони точно витримають до того, як вже стане більш-менш ймовірною відмова. До речі, якщо вже заговорили за ймовірність, ну це вже не лекційний матеріал, але просто скажу. Є такий параметр, який називається M B T F. Розшифровується як він як main time, ой, M T B F, перепрошую. M T B F. Main time between failure. Це якраз це не означає час, який, ну, він вимірюється в годинах. Це не означає час, який от, гарантовано пропрацює ваша флешка, чи ваш диск, чи ще якийсь технічний пристрій. Він насправді означає час, через який ймовірність відмови вашого пристрою складатиме п'ятдесят відсотків. Ну, це так, для загального розвитку.